Шановні наші підписники, рад привітати вас на нашому сайті. Дуже приємно вам розповісти про такий вид послуг, який ми надаємо нашим клієнтам, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, з дня заснування нашої компанії, а саме спори, податкові спори, тобто спори за підприємства проти податкового органу. Це спори стосуються щодо перевірок податкових органів, вчинення іми рішень суб'єкта владних повноважень, а саме податкових повідомлень, рішень та інше. У нас дуже великий досвід в цій галузі в адміністративному суді як першої, другої та третьої інстанції. Не всі спори майже ми виграма, одола, подолали їх, тому що ну, нема таких компаній, які повністю сто відсотків на користь підприємств. Буває і помилки, похибки та інше. Що стосується спорів на, на теперішній час. На, на теперішній час у Запорізькому регіоні, на жаль, не існують ці спори в тому обсязі, в якому вони були до початку війни, тому що відсутній план перевірок підприємств з приводу того, що наша область опинилась в прифронтовій зоні. І вісімдесят процентів відсотків нашої області, на жаль, знаходиться на теперішній час в окупації. Щодо сучасних справ по спорах з податковими органами. Майже всі зараз спори – це е, скасування та визнання нечинними рішень податкового органу щодо блокування податкових накладних, визнання ризикових підприємств та е, будь-яких пояснень. Це е, наше актуальне завдання, яким ми тепер, на теперішній час е, займаємося. Тобто податковий орган е, замість перевірок підприємств лише натискує кнопку, клавішу на комп'ютері блокування податкової накладної, надає можливість підприємству скористатися податковим кредитом. Абсолютно е- безглузда операція, дозволена податковим кодексом та податковим органом. Вони блокують в цьому ланцюгу всю роботу підприємств, всю працю підприємств, і ми вимушені бути на боці підприємств проти податкового органу.
Якщо у вас виникли проблеми з блокуванням, призупиненням податкових накладних та скасуванням рішень е- цих самих комісій з блокування на рівні Запоріжжя або Де Пе Ес України, будь ласка, звертайтесь до нас, запрошуємо, ми все зробимо задля е, успішного, успішної праці е, вашого підприємства. З повагою, до зустрічі!